Молодший сержант Бутяга Сергій Олександрович народився двадцятого березня сімдесятого року. двадцять першого листопада двадцять другого року призваний на військову службу Кременчуцьким Р Т Ц К та С П. третього березня двадцять третього року загинув в ході ведення бойових дій поблизу населеного пункту Васюківка Донецької області. Згідно з указом президента номер сто сорок сім від сьомого березня двадцять четвертого року за сумлінність та мужність, проявлені під час захисту українського народу під час агресивних дій з боку Російської Федерації нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно. Матрос
Я знала, що він по-іншому вчинити не міг. Він з перших днів хотів, записувався до військкомату з перших днів. Спочатку не брали, а потім записали в резерв і по першому зову пішов. Гідний вчинок, чоловічий вчинок. Сумно.
Яким він, яким запам'ятаєте? Яким він був?
Я його в військовій формі ні разу не бачила, але його мрія була бути військовим. Але завжди з посмішкою. І він наскільки щирий, відданий друзям, що в нього слово немає або не можу, в нього ніколи, мабуть, і не було.
Матрос Гавура Сергій Михайлович народився чотирнадцятого лютого сімдесят дев'ятого року. дванадцятого квітня двадцять другого року загинув в результаті бойових дій поблизу населеного пункту Маріуполь Донецької області. Згідно з указом президента України номер п'ятсот п'ятдесят дев'ять від п'ятого серпня двадцять другого року за мужність та героїзм, проявлених у боях з російським агресором, нагороджується відзнакою президента за оборону України посмертно.
Ну та мій батько був сердечний, працьовитий, сміливий, мужній і надихав мене на вірний шлях, за яким я зараз слідую. Я далі проходжу службу, тільки вже буду через рік, тільки вже в офіцерському складі, так як батько і хотів.
Солдат Семенов Володимир Віталійович народився сьомого червня дві тисячі третього року. тринадцятого листопада двадцять третього року загинув в ході ведення бойових дій поблизу населеного пункту Північне Донецької області. Згідно з указом президента України номер сто тридцять шість від двадцять дев'ятого лютого двадцять четвертого року за хоробрість та відданість, проявлені під час боротьби з російськими загарбниками у російсько-українській війні, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно.
Він дуже був добрий. Волонтери казали, він як сонечко притягує до себе. Та й не тільки волонтери. Пішов служити срочну службу в двадцять першому році, в жовтні місяці. Коли почалася повномасштабна війна, підписав контракт. Ми з матір'ю кажемо, на що ти підписував контракт? А хто ж ще, каже, піде, як не я? Я ж за вас іду, вас захищати. Почав оборон-, з оборони Києва, а закінчив, він вже в дев'ятнадцять років побував в аду. А закінчив свій шлях воїна на Донеччині в листопаді місяці. Хоча йому предлагали в Генштабі, ну, в штабі остатися, так як саме молодий, двадцять років було йому. А він каже, я не можу, як крисою тиловою будь, батько. Там хлопці, каже, по декілька ді-, дітей мають, а я буду як криса ховатися. А так і загинув з хлопцями, віддавши свою душу. Як Господь Ісус Христос казав, немає більше любові, хто віддасть за друга свого. На вівтар свободи України свободної і незалежної. Був талановитий хлопець, танцював з маленьких років в палаці, ну, спортивно-бальними танцями. Нагород багато у нього. Талановитий був дуже. На гітарі грав, вигравав конкурси в обласних, полтавських. Така світла пам'ять хлопцям і ті, хто з ним загинув, котрі його витягували, раненого. Никита і Павла, царство їм небесне всім.
Сержант Погаровський Олег Анатолійович народився сімнадцятого липня шістдесят сьомого року, сьомого липня двадцять третього року загинув під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Серебрянка Донецької області. Згідно з указом Президента України номер сто шістдесят шість від двадцять другого березня двадцять четвертого року за вірність народу України та самовідданість, проявлену в боях російськими окупаційними військами, непохитність та нескореність нагороджується орденом за мужність третього ступеня.
Погарський Олег Анатолійович загинув в Серебрянському лісі, не дочекавшись так онуку свою, яку так чекав. Ми його тиждень не дочекалися з поля бою, теж не бачили військову форму. Ось.
Це був відданий захисник батьківщини, який до кінця своїх днів вірно служив нашій державі і захищав нас. Дуже шкода, що так сталося, але вони наші герої, ми завжди будемо їх пам'ятати і вічна їм пам'ять. Це був найкращий героям слава.
Слава Україні!
Так, це був найкращий батько, який тільки міг бути.
Дідусь і батько, і чоловік.
У нас є управління соцзахисту, при якому створено від- відділ ветеранської політики. У кого які питання, завжди звертайтесь, завжди допоможу.
Шановні присутні, при Кременчуцькому районному територіальному центру комплектування соціальної підтримки у нас е, також створена група, яка е, займається е, всіма питаннями, що стосуються сімей загиблих, пропавших безвісті, е, взятих в полон. Е, За всіма питаннями, які стосуються е, напрямку цієї діяльності, будь ласка, звертайтесь, цілодобово ми працюємо, двадцятий кабінет, е, старший лейтенант Телятник Любов Петрівна постійно на зв'язку, відповість на всі ваші питання і надасть допомогу всіх напрямках.